Доброго дня, дітки! Ми продовжуємо працювати з математичними матеріалами. Працюємо на сторінці сорок вісім. Продовжуємо розбиратися у двоцифрових числах. Ми з вами дізналися вже багато чого. Які існують двоцифрові числа, як робити з ними дії, додавання, віднімання, вирішували з ними задачі і навіть розкладали на розрядні доданки. Давайте трохи попрацюємо. Завдання один. Обчисли значення сум. Що означає значення сум? Значення – це значить, ми знаходимо вирішення, а сума, згадуємо, це дія додавання, ну звісно. І ось у нас є таблиця. Доданок, доданок, сума. Ось у першому рядочку знаходяться перші доданки, у другому рядочку другі доданки, ну і в третьому сума, яку нам треба знайти. Перший доданок сорок два, другий доданок шість. сорок два додати шість буде сорок вісім. Записали. Дивимось далі. сімдесят один додати вісім. І ми з вами чітко дивимось і пам'ятаємо, якщо до двоцифрового числа додається одноцифрове, ми з вами вчилися, що ми можемо уважно роздивлятися. Ми знаємо двоцифрове число – це десятки і одиниці. Тобто до двоцифрового числа додається одноцифрове, значить додаються одиниці. Це означає, що десятки залишаються непохитними, ну а один додається вісім і виходить дев'ять. Можна користуватись на даному етапі такою логікою. дев'яносто чотири додати п'ять. дев'ять залишаємо і чотири плюс п'ять – дев'ять. дев'яносто дев'ять. шістнадцять плюс три. шість плюс три – дев'ять. Виходить дев'ятнадцять. Ось так можемо міркувати. Зараз натисніть на паузу і спробуйте самостійно дописати таблицю до кінця. двадцять вісім додати один. Дуже просто, на один більше двадцять дев'ять. п'ятдесят сім додати два. п'ять лишається, сім і два буде дев'ять, значить п'ятдесят дев'ять. тридцять чотири додати чотири – тридцять вісім. шістдесят три додати п'ять – шістдесят вісім. вісімдесят два додати сім – вісімдесят дев'ять. Подивилися уважно і перевірте мене, чи всі числа правильно написані у мене.
Завдання друге. Ось тут нам треба згадати наші з вами знання про дециметри та сантиметри. Ми знаємо, що в одному дециметрі десять сантиметрів. І навпаки, десять сантиметрів – це один дециметр. Нам пропонують числа іменовані перевести в сантиметри. Ось наші з вами іменовані числа. один дециметр – три сантиметри. Давайте повністю переведемо в сантиметри. один дециметр, ми знаємо, це десять сантиметрів. Значить, десять плюс три – тринадцять сантиметрів. чотири дециметри – сім сантиметрів. Це сорок сім сантиметрів. Адже ми знаємо, що один дециметр – це десять сантиметрів, а чотири дециметри – це сорок сантиметрів. Тут все логічно. сім дециметрів два сантиметри – сімдесят два сантиметри. п'ять дециметрів три сантиметри – це п'ятдесят три сантиметри. Спробуйте зробити наступний стовпчик самостійно. Натискайте на паузу. вісім дециметрів п'ять сантиметрів дорівнює вісімдесят п'ять сантиметрів. шість дециметрів дев'ять сантиметрів – шістдесят дев'ять сантиметрів. один дециметр вісім сантиметрів – вісімнадцять сантиметрів. три дециметри шість сантиметрів – тридцять шість сантиметрів. Уважно все записали. Натискайте на паузу, якщо вам потрібно. Тож, працюємо з вами далі. Я зараз стираю ось це і трохи передвигаю донизу. А ви розумієте, що працюємо ми із завданнячком третім. Завдання третє. Так і бачимо собі. Задача. Тож, читаємо. Олежик вклав вежу з куб... склав вежу з кубиків заввишки сорок три дециметри. А Юрчик на п'ять дециметрів вищу. Яка заввишки Юрчикова вежа? Угу. Дуже просто, дітки. Олежик сорок три дециметри, Юрчик на п'ять дециметрів вищу. Якщо вищу, значить додавання. Тобто до того, що склав Олежик, ми з вами додаємо те, що нам відомо про Юрчикову вежу, і дізнаємося, скільки ж буде дециметрів Юрчикова вежа. сорок три додати п'ять. А також ми бачимо, що додається одноцифрове число, тобто працюємо з одиницями. Значить, десятки поки що не чіпаємо, а три додати п'ять дуже легко, буде вісім. Значить, наша відповідь сорок вісім дециметрів.
Завдання четверте. У завданні четвертому потрібно подати, ось так гарненько подивитися, і подати числа потрібні. Завдання таке саме, як і най-найперше, яке ми з вами робили. Але подивіться, тепер зменшуване, від'ємник, різниця. Ми знаємо, що так називаються числа при відніманні. Абсолютно вірно. Значить, зменшуване перший рядочок, від'ємник другий рядочок, різниця третій рядочок. Її нам треба знайти. сімдесят вісім відняти шість. Ми бачимо, знову віднімається одноцифрове число, то можемо поки що працювати з одиницями. Так от, а ось я напишу сім, тобто, бачите, десятки лишилися, як зазвичай. А от вісім відняти шість – це вже нам більше знайомо. вісім відняти шість буде два. Значить, сімдесят вісім мінус шість буде сімдесят два. дев'ятнадцять мінус вісім. дев'ять мінус вісім – один, значить одинадцять. Подивіться уважно і спробуйте доробити самостійно. Ану, перевіримо вас. шістдесят дев'ять відняти п'ять. шість ми можемо залишити так, як це десятки, поки ми їх не чіпаємо. дев'ять відняти п'ять буде чотири. Значить, шістдесят чотири. сорок шість відняти три – сорок три. п'ятдесят три відняти один – п'ятдесят два. дев'яносто чотири відняти два – дев'яносто два. двадцять вісім відняти чотири – двадцять чотири. тридцять сім відняти п'ять – тридцять два. вісімдесят п'ять відняти чотири – вісімдесят один. Перевірте себе. Тож, завдання наступне. Давайте подивимось дуже уважно. Якщо в попередньому ми з вами іменовані числа складали у менші, тобто в сантиметри, давайте подивимось з вами. Зараз нам потрібно навпаки сантиметри розкласти на дециметри і сантиметри. Тут дуже просто. шістнадцять сантиметрів. Ми знаємо, що десять сантиметрів – це один дециметр. двадцять сантиметрів – два дециметри, тридцять сантиметрів – три дециметри. Ось користуємось такою логікою. Тут важливо подивитися, бачите, нам навіть підказує колір оцих циферок, що де писати. шістнадцять сантиметрів. У шістнадцяти, у цифрі шістнадцять є десять. Значить, десять – це вже один дециметр, десяти тут уже немає, залишилось шість. один дециметр – шість сантиметрів. двадцять вісім сантиметрів. Ми бачимо, що тут є циферка двадцять, а це вже два дециметри, ми це чітко собі пам'ятаємо. І вісім сантиметрів. Значить, двадцять вісім сантиметрів – це два дециметри вісім сантиметрів. сорок дев'ять сантиметрів.
Бачимо собі сорок, значить чотири дециметри і дев'ять сантиметрів. тридцять сім. Бачимо собі тридцять і сім, значить три дециметри і сім сантиметрів. І пробуємо робити самостійно. Спробуйте себе, натисніть на паузу та виконайте завданнячко ось у другому стовпчику і перевіримо вас. п'ятдесят чотири сантиметри, п'ять дециметрів, чотири сантиметри. сімдесят три сантиметри, сім дециметрів, три сантиметри, шістнадцять сантиметрів, один дециметр, шість сантиметрів, шістдесят два сантиметри, шість дециметрів, два сантиметри. І наостанок задача. Оленка побудувала замок з піску заввишки двадцять вісім сантиметрів, а Іринка на п'ять сантиметрів нижчий. Який заввишки Іринчин замок? За Оленку нам відомо, що вона побудувала замок двадцять вісім сантиметрів. А за Іринку невідомо. В нас якраз питається, який заввишки Іринчин замок, але сказано на п'ять сантиметрів нижчий. Нижчий ми розуміємо, що менший, значить дія віднімання. Від того, що побудувала Оленка двадцять вісім сантиметрів, ми з вами віднімаємо п'ять сантиметрів. двадцять вісім відняти п'ять дорівнює. Відніміть самостійно і дізнаєтесь, який заввишки Іринчин замок. Дякую за увагу!